Всім привіт! Вітаю вас на каналі. Розквітає моя гортензія, все більше і більше додається кольору до квіточок. Сьогодні в мене контент відео буде більше про садочок. Хочу розповісти вам, як я робила клумбу для троянд своїми руками. Можливо, комусь сподобається ідея, ну, а можливо і ні. Ну, я в себе в садочку зробила ще одну клумбу для троянд, висадила їх і хочу з вами поділитись. На цій клумбі троянди деякі продовжують квітувати. Пам'ятаєте, весною я вам показувала, тут у мене квітували маки, волошки. Ось дивіться, яка керіо гарненька, яка вона яскрава. Дуже гарна квіточка, дуже яскрава. А он сама перша квіточка, колір у неї стає прям білий, потім вигорає. Ну, від цього вона не стає гіршою. Навесні в мене волошки, маки були, були тюльпани, а зараз ось троянди. Розквітла моя із новинок Августа Луїза. Це німецька троянда. Я ще не всі знаю назви розплідників, начебто розплідник Тантау, якщо не помиляюсь, деякі приходять, то там більше вже до мене з назвами приходять, а деякі трояндочки, які в мене були вже в садочку, то вони назви я відшукую поступово. Дуже гарна троянда. Колір у неї всередині один, по краях, бачите, такий більш рожева кайомочка. І такі дві шикарні квіточки показала на зараз. Це такі вогники Ельторо кудрява продовжує. Одну гроночку я вже зрізала, гілочку з квіточками, а вона викинула ще. І от зараз багато зараз у мене тут стоять з бутончиками, багато я вже повідрізала.
Також висадила новинки. Ось одна теж із новинок, яка до мене приїхала. Евелін. Дві такі шикарні квіточки. Жалко мені стало їх зрізати, і я залишила їх. Люблю я цей розплідник, з якого отримую троянди, це Цвіт сад. Від них приходить замовлення в контейнерах розочки. Потім далі буду вам показувати, які я отримувала. І це Міябі, японська трояндочка. Теж, бачите, бутони, квіточка. Жалко зрізати. Я <laughs> поки що знаю, що коли саджаєш квіточку, отримуєш, треба все зрізати, але поки що рука в мене не піднімається. Тут молоденькі в мене череночки. Це фольклор. Теж назву знайшла, якщо не помиляюсь, то фольклор. І там мені в коментарях писали про троянду мою почвопокровну рожеву з мілесенькими такими квіточками. Я назвала Моцарт's Леді, але то виявилась не Моцарт's Леді, а, якщо не помиляюсь, The Fairy. Можливо, так. Да, дякую вам, що підказуєте мені, пишіть, тому що не всі назви я знаю. Тому буду дуже рада. Є у нас тут серед орхолюбів любителі теж троянд, як виявилося. Ну, у мене канал називається і «Мрії орхідейні», і «Мій садочок». Ну, тепер переходимо до моєї ділянки. Ось така вона в мене була по краю, там, де в мене бузок, і там у мене от хости були посаджені, там у мене корою присипано з цього краю. І це був газон, засіяний травою. Але мені захотілося тут зробити розарій. Хости не всі в мене прокинулися з зими, деякі попримерзали. Ось тут, бачите, я вже деякі троянди посадила, але газон, трава ще там місцями залишилась. Тому буду поступово викорчовувати траву, робити так, як я задумала по своєму проєкту. По краю теж хочу посадити троянди.
І там воно очіток. Це в мене хвойка, хочу з нею потім пізніше зробити теж бонсай, такий, як у мене на діляночці є. Також у мене матеріал ось такі камінці мілкі і кора. Теж буду додавати, засипати. Отримала 17 кущиків одного кольору бордюрної трояндочки. Це троянда Тереса. Бачите, ось такі мішечки, контейнера, і в них приходять від цвіт саду, приходять ось такі троянди з гарною кореневою, навіть там навіть бутончики є. Ну, все приготувала, що треба для клумби, і підемо працювати. Беремо лопату, <laughs> нічого не боїмося, копаємо. От, я так от акуратно розрізаю по боках цю плівку, вона така плотна-плотна, потім її витягую і дуже гарнесенько там водичку поналивала, бачите, розставила собі, розпланувала. Зробила в такому ускореному темпі, щоб вам було не нудно дивитися. Висадила, бачите, по краю трояндочки, відкопала собі таку лінію, куди я буду. От бачите, який в мене є товариш. Прийшов до мене їжачок. Отак от, в ускореному темпі він так бистро-бистро передвигається. Я працювала, і коли дивлюся таким боковим зіром, у мене тут їжачок проходить мимо. Так що дружок такий прийшов. Також отримала я лаванду, добриво мені поклали. Бачите, прикопала вже стрічку. От, і от між трояндами посадила лаванду. Звісно, кущики такі невеличкі, малесенькі. І в мене вже є задум такий, що я їх, мабуть, поспаровую по два. А я собі ще замовила лаванду, тому що дуже, дуже довго вона буде наростати. Ну і ось так, це ще не кінечний результат, це вже пройшло десь, мабуть, неділі дві. Я поступово це все робила, навіть уже троянди почали в мене квітувати. Засипала, бачите, по краю теж там корою. Між трояндами посадила я маргаритки. По краях у мене ось така овсяниця блакитна.
І от уже починають мої трояндочки поступово, поступово. На цій частині вже в мене отквітли дві троянди. Ну, вони там по цвіточку були, тому я їх полюбувалася і обрізала. От, тому що треба, щоб укоренялися троянди. Ось так має вигляд моя клумба. Але в мене ще була така ідея. Не хочеться мені оцю частину, де земля, засипати щебнем або корою, поки що я так потримаю. І прийняла рішення ось такий кантик, кайомочку із щебня зробити просто по краю. І ось пройшов уже деякий час, і в мене вже розквітають мої троянди. Це Jude de Obscure, Jude the Obscure, англійська троянда, вона така абрикосового кольору, аромат неймовірний стоїть. От, ну ми ще потім вернемося до неї, покажу вам. Я з неї робила коротеньке, коротеньке відео викладала. Вона просто шикарна. Світлішає потім трошки, але квіточку тримає довго. І це в мене ділянка на сонечку, тому вона непогано тримається. А ось ця красунька, це теж англійська троянда Heritage. Ну, я б не радила її садити на сонечку, тому що пелюстки дуже ніжні, квіточку тримає десь всього пару днів. От, і в неї трошки такі бутончики нахилені вниз. Але від цього вона не стає хужою, <laughs> чим є. Так, це в мене розквітає Марія Наталі. Трояндочка, вона зараз кажеться такого карамельного кольору, але в неї серединка рожевіше стає поступово, і вона теж така цікава, гарна трояндочка. Переходимо до троянди із Франції. Ну, як із Франції, це французька троянда, так пишуть. Це Бруно Пірпойнт, якщо я правильно вимовляю, то ось таку назву має ця трояндочка. Яскраві в неї такі квіточки. Камера трошечки робить їх яскравішими, але вони і є. Насправді не дуже такі пастельного тону, а от така яскрава трояндочка. Серединка більш яскравіша, по краю такі пелюстки більш світліші.
Гарненька трояндочка. Я коли робила цей розарій, я спочатку думала зробити тут всі англійські троянди. Потім, коли почала замовляти і читати відгуки, то пишуть, що садоводи пишуть, що не всі англійські троянди витримують сонечко і не саджайте тільки англійські троянди, тому що коли буде пекуче сонце, вони всі будуть головки свої нахиляти, будуть такі поникші бутончики, квіточки. Тому я зробила такий мікс. Тут і італійські, і японські, і англійські. Але ж, да, більш тут акцент на англійських трояндах. Тут у мене і Lady of Shalott, і Summer Song. Ну, зараз вони не квітують. І деякі ще тут, і німецькі тут є, ну, вони ще малесенькі зовсім, череночки. Також от заквітає в мене бордюрочка, яку я замовила одного кольору, це Тереса. І ось такі квіточки вона вже тільки-тільки відкриває. Будуть вони багато більші. От. Ну, на даний період часу ось такий вигляд має мій розарій. Да? І лаванда навіть уже заквітає. Приїхали такі кволенькі кущики. Зараз уже поступово так зеленішають, квітують. Щось уже повідквітало, от Heritage. Це вже я на недільку пізніше знімаю, вона відквітла. Так, вибачте, тут пальці грязні, бо дивилася бірочку. Це Марія Наталі. От вона, я казала, що вона, це теж, якщо не помиляюсь, японка начебто. То вона розовішає, серединка в неї розовіша. Більш такого карамельного кольору вона була, а зараз от серединка, тому що на малюнку, на картинці вона була трошки інша, чим от як вона зараз відквітає. Але дивлюсь, що міняє свій колір. На цьому буду завершувати. Якщо сподобалось, ставте лайки, пишіть свої запитання. Дякую, що ви були зі мною. Гарного вам, мирного, тихого дня і ночі. На все вам добре і до побачення.